Якщо я дам тобі один мільйон доларів готівкою, що ти відчуєш? В тебе певний час буде гарний настрій та велике емоційне збудження. Я сказав, що дам тобі один мільйон доларів. А якщо я дам тобі десять мільйонів доларів, але наступного ранку ти не прокинешся, ти помреш. Тоді ти візьмеш гроші? Мені здається, твоя відповідь ні. Тоді прокинутися вранці дорожче за десять мільйонів доларів? Чому тоді так багато людей не прокидаються кожного ранку з таким відчуттям? Ніхто про це не думає, тому майже всі прокидаються засмучені та з поганим настроєм. То не так, це не так. Світ мене ненавидить. Я не можу скинути зайву вагу по тій-то причині. Я не можу прийти в форму. Я не можу заробляти і бла-бла-бла. Друзі, ми прокинулися. День вже буде добрим. Питання в тому, наскільки добрим він буде. Якщо він не настільки хороший, як ми хотіли, будемо думати про те, що завтра прокинемося знову. Сьогодні це не просто новий день. Це ще одна надзвичайна можливість перетворити ваші мрії в реальність. Так-так, вам не почулося. В реальність. Людина вмирає тоді, коли перестає змінюватися, а ховають її набагато пізніше. Тобто зміни – це і є життя. Життя вимірюється не тим, скільки в ньому років, а скільки в цих роках справжнього життя. Якщо ви думаєте, що ви здатні на щось, ви маєте рацію. Якщо ви думаєте, що у вас нічого не вийде, ви теж маєте рацію. Людина, якою вам судилося стати, це тільки та людина, якою ви самі вирішили стати. Світ ділиться на два класи. Одні вірять в неймовірне, інші роблять неможливе. Твій день сьогодні і зараз. Кращий момент, щоб посадити дерево, був двадцять років тому. Наступний – сьогодні. Життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти будуєш плани. Найскладніше – почати діяти. Все інше залежить від наполегливості. Одного ранку, через двадцять років, ви будете більше розчарованими тими речами, які ви не робили, ніж тими, які ви зробили.
Тому відчальте від тихої пристані, відчуйте попутний вітер у вашому вітрилі, рухайтесь вперед, дійте, відкривайте. Або ви керуєте вашим днем, або день управляє вами. Обов'язково знайдеться людина або обставини, які нав'яжуть вам свої плани, якщо у вас не буде власних. Ваш час обмежений. Не витрачайте його, живучи чужим життям. Два найважливіших дні в твоєму житті. День, коли ти з'явився на світ, і день, коли ти зрозумів навіщо. вісімдесят відсотків успіху – це з'явитися в потрібному місці в потрібний час. Так зроби це. Сплануй і рухайся до своєї мети. У твоєму словнику не повинно бути слово «неможливо». Недостатньо тільки отримати знання. Їх треба застосувати. Недостатньо тільки бажати. Треба діяти. Дій тут і в цей час. І пам'ятай, неважливо, де ти. Немає різниці, хто ти. Є тільки те, ким ти хочеш бути. Ким ти хочеш бути. Вислови відомих людей, цитати яких були використані в цьому відео. Амелія Ергарт, Джон Леннон, Марк Твен, Генрі Форд, Джим Рон, Ральф Волдо Емерсон, Оскар Уайльд, Авраам Лінкольн, Стів Джобс, Вуді Аллен, Йоганн Вольфганг фон Гете. Шановні друзі, підписники та слухачі, якщо сподобалось відео, підпишись на канал, тисни вподобайку та дзвоник. Три простих тиць і все готово. Пишіть в коментарях, на яку тему бажаєте переглянути відео. Ми зробимо це для вас. Бажаємо всім творчого натхнення та здоров'я. Зустрінемося у наступному відео. До зустрічі!